Цього пологового будинку, і це є у пресі, це є у журналістів. Як ви обіцяли, як ви будете підтримувати, вкладати в його розбудову, покращення, надання цієї допомоги. Будь ласка, зверніться до цих фактів, які існують в вільній мережі, і люди знають про це. А що стосовно фінансової документації, для того, щоб їх винести на загал, ми і попросили дозволу прийняття до уваги і групи, яка працювала, ініціативні групи, тих лікарів, простих людей. Ви знаєте, вам медсестра з пологового будинку розкаже, що за цим стоїть. Будь ласка, дайте змогу ініціативній групі взяти участь в обговоренні і оперувати фактами на прийнятті такого рішення в воєнний час. Тому що ми вважаємо, що ці дії є як диверсія. Як диверсія, будь ласка, але ви знаєте, хай обговорює Україна.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, це раз. По-друге, ви знову таки перекручуєте інформацію. Робоча група експертів, вона не приймала рішення, вона давала рекомендації. Медична рада також не приймала рішення, вона давала рекомендації.
Ми запросили.
Рішення будуть приймати депутати Вінницької міської ради після того, як проект цього рішення пройде комісію.
Так, але ми живемо у вільній країні і просимо залучити лікарів до цього обговорення.
От. Абсолютно вірно.
Не знаєте, на медична рада вона прийшла. А чому нас не запросили? А чому? Ми хочемо побачити публічно, хто входив до голосування. І я думаю, спільнота українська дуже здивується певним прізвищем, які піднімали руку і голосували, як нам сказали, одноголосно.
Там хоча б медики будуть і комісія.
Ні, звичайно, ні.
Олександр Володимирович, ми зробили
Звичайно.
От з ваших слів, можна подумати, що така ситуація відбувається тільки в місті Вінниці.
запит.
Така ситуація відбувається по всій
Зараз нам болить ракетний обстріл.
Яка різниця?
Україні.
Вибачте, не
Ви не сравнивайте.
Громада на місці.
перекручуйте.
По всій Україні йде така
Не важно, що в
І що?
ситуація.
Україні.
Ну не
І що?
Верховна Рада прийняла зміни до законодавства.
військовий стан. Ми говоримо про Вінницю.
Кабінет міністрів прийняв зміни.
Ну, по всій Україні крадуть, то що, будемо і тут красти?
Вибачте, це місце найкомфортніше в Україні. Ви маєте зберегти цей статус.
Правильно? І ми хочемо, щоб на це місце залишилось на комфорт.
Збережіть його чесно.
Ліквідовуючи лікарню.
Нам подобається комфорт
Ні, в цьому місці,
Збережіть його
пологового
де немає
чесно.
будинку
Ми не
робіт для людей.
номер 2.
ліквідовуємо медичні заклади, ми посилюємо мережу.
Яку мережу?
Яку частну
Приватності?
Частну мережу?
за гроші?
Це мережа приватності.
Я вас перебивав?
Олександр Володимирович, я довожу до вашого відома, що ми зробили запит на ці документи,
Зараз как-то там закон в Верховной Раде придумали, что
Значить, правда.
на склад робочої
больницы
Бачиш, як він рякнувся?
групи,
Так.
приватизировать нельзя.
на фінансові
Да. Всі
Склад
документи, да, на
державні структури.
робочої групи визначений.
основі яких, не перебивайте, будь ласка.
В розпорядженнях і є на сайті міської ради. Це не є
Мало того, що і так
Дивіться, ми
таємниця.
спальні райони постійно обосрались.
правильно, ми зробили запит інформаційний. Ви знаєте, що таке інформаційний запит?
Знаю, значить, ви отримаєте на нього відповідь.
І сьогодні, через 20 днів, от чекаємо 20 днів, коли ви нам дасте всі документи, ми їх проаналізуємо, і тоді ми будемо бачити, на якій підставі ви закриваєте пологовий будинок.
Кто
Розумієте,
Ми не
инициатор?
ліквідовуєте. Ви ліквідовуєте його.
закриваємо пологовий будинок. Ми приєднуємо.
Ви ліквідуєте, ви виженете оцих 250 людей на
Ви приєднуєте до збиткового підприємства.
Це искусственно робиться, потом делается оно збитковим, потом третье, десятое.
вулицю. Так як сама поліклініку ви виженете.